Європейські країни шукають шляхи, аби передати Україні танки західного зразка. Польський президент Анджей Дуда під час свого візиту до Львова заявив, що його країна ухвалила рішення про передачу танків «Леопард», але у межах створення міжнародної коаліції. Будь-яку передачу німецьких танків має погодити Берлін. Тим часом речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака заявив, що Лондон посилює свою підтримку Києва військовими технологіями наступного покоління, аби допомогти їм виграти війну. На Даунінг-стріт погоджуються, що танки можуть відіграти ключову роль для українців на полі бою, але не підтверджують, чи вже ухвалили рішення про передачу танків «Челенджер». Більше про ймовірність передачі танків західного зразка Україні поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Сьогодні польський президент зробив, певно, найбільш чітку заяву щодо передачі танків «Леопард» Україні. Що конкретно він сказав?
Дійсно, Юлію, сьогодні у Львові відбулася зустріч польського президента Анджея Дуди, президента Литви Гітанаса Науседи та Володимира Зеленського в рамках саміту Люблінського трикутника. І дійсно, як ти кажеш, мабуть, поки що найбільш конкретна заява про потенційне, про потенційне надання Україні танків саме західного виробництва зробив президент Польщі Анджей Дуда. Він сказав, що його країна ухвалила рішення про передачу Україні німецьких роти німецьких танків «Леопард два», однак підкреслив, що це має бути зроблено в рамках міжнародної коаліції. Що це означає, Юлю? Дійсно, передачу таких танків має схвалити також Берлін. І Анджей Дуда наголосив, що перед тим, як ці танки зможуть потрапити до України, має відбутися ряд погоджень, має відбутися ряд певних процедур. І дійсно зараз Польща чекає на те, аби все це врегулювати. Рішення у Варшаві вже прийнято, каже Анджей Дуда. Однак важливо розуміти, що ця його заява не означає, що це остаточне оголошення передачі танків. Йдеться про чіткий намір Польщі це зробити в тісній співпраці з міжнародною коаліцією союзниками. Тому будемо спостерігати, як ці новини будуть розвиватися далі. А ось якими словами, власне, оголосив про намір передати Україні танки «Леопард два» польський президент. Давай послухаємо.
Ми перекажемо групу танків «Леопард» в межах створення коаліції, оскільки, як ви знаєте, потрібно виконати також цілий ряд формальних вимог, необхідних для цього погоджень і так далі. Але передусім ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція. І в межах цієї міжнародної коаліції ми прийняли рішення про створення першого танкового пакету – групи танків «Леопард», яка, надіюсь, разом з іншими групами танків «Леопард» та іншими танками від інших країн незабаром вирушить до України і зможе зміцнити українську оборону. Таке рішення в Польщі вже існує.
Остапе, чи є офіційна реакція Німеччини на ці заяви? Адже, знову ж таки, слово Берліна у цьому питанні має вирішальне значення.
Дійсно, Юлію, міжнародна практика є такою, що країна-виробник має погодити будь-які поставки свого обладнання в третю країну. Ми знаємо, що танки «Леопард» виробляє Німеччина, і тому зараз насправді всі погляди є звернуті до Берліна після заяви Анджея Дуди. І речник німецького уряду після того, як ця заява від польського президента, президента пролунала, сказав, що наразі йому невідомо про жодні запити від інших країн, офіційні запити, принаймні, щодо передачі Україні німецьких танків. Анналена Бербок, яка відвідала також Харків, вона після у дорозі назад прокоментувала це питання також німецькому телебаченню, запитали її, чого, власне, чекає Німеччина і чи варто очікувати найближчими днями схвалення від Берліна таких поставок. Анналена Бербок, насправді, міністерка закордонних справ Німеччини, вона не дала прямої відповіді, вона е, так дипломатично ухилилася від е, відповіді на це питання, сказала, що вона розуміє, що зараз є великий тиск на Берлін, розуміє, що це питання є нагальним і терміновим, особливо відвідавши Харків, побачивши руйнування з боку Росії. Однак чіткої відповіді поки що вона не дала. Будемо насправді спостерігати за реакцією в Берліні, за рішенням Олафа Шольца, в тому числі. Нагадаю, двадцятого січня має відбутися чергова зустріч у форматі «Рамштайн» контактної групи з підтримки України. Тому будемо спостерігати, чи будуть якісь новини до того часу. Лише додам, що Володимир Зеленський, коментуючи слова свого польського колеги Анджея Дуди, висловив сподівання, що ця міжнародна коаліція, про яку каже польський президент, дійсно зможе досягнути порозуміння і ухвалити остаточне і позитивне рішення для України щодо передачі німецьких танків.
Остапе, погляди зараз звернуті не лише до Берліна, не лише до Німеччини, також до Сполучених Штатів. Чи варто очікувати, що слідом за тим, як Сполучені Штати передали Україні або оголосили про передачу Б М П «Бредлі», Сполучені Штати врешті погодяться і на передачу танків «Абрамс» Україні?
Знаєш, Юлю, це питання все частіше лунає на брифінгах у Пентагоні, на брифінгах у Білому домі, за якими ми стежимо в останні дні, особливо після того, як Сполучені Штати оголосили в попередньому пакеті військової допомоги про передачу п'ятдесяти а, бойових броньованих машин «Бредлі». Питають, чи слід очікувати після цього надання танків «Абрамс» американського виробництва. Зокрема, сьогодні питала про це Карін Жан-П'єр. Речниця Білого дому також не надала вона прямої відповіді, однак сказала, що Сполучені Штати робитимуть і надалі все, аби забезпечити перемогу України на полі бою. Щодо танків «Абрамс», Юлю, то в Пентагоні підтверджують, що все залишається на столі, а все є відкритим. Однак наразі поки що не готові оголошувати, принаймні публічно, про передачу таких танків. Раніше ми чули, що е, сподівалися, що саме європейські країни зроблять перший крок у наданні західних танків, адже це зробити, на думку Сполучених Штатів, було б значно простіше з точки зору логістики. Будемо спостерігати, насправді, чи зрушиться якось ситуація з танками «Абрамс». Насправді, ситуація може, може розвиватися будь-яким чином, зважаючи на еволюцію поставок, які ми бачили від Сполучених Штатів в останній рік.
Безумовно, Остапе, і знаємо також, ти вже сказав і нагадав, що дійсно наступного тижня відбудеться надзвичайно важлива зустріч, зустріч контактної групи із оборони України у Пентагоні. Напередодні Пат Райдер, це речник Пентагону, сказав, що вирушить міністр оборони Ллойд Остін, топ-генерал Марк Міллі. І це зустріч, яка відбудеться на базі «Рамштайн», на якій, як зазвичай, обговорюється майбутня військова допомога для України. І те, що ми чули від президента Байдена минулого тижня, що зараз війна на вирішальному етапі, тому будемо чекати і вирішальних оголошень, які потенційно можуть бути і на цій зустрічі контактної групи.
Абсолютно.
Дякую тобі дуже, Остапе. На прямому зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш.